Crystal School – міжнародна початкова школа, розташована у мальовничій Феофанії. Навчальний процес тут побудований на професіоналізмі викладачів, які допомагають дітям відкривати світ знань. У програмі школи унікальні уроки, шахи, які розвивають стратегічне мислення. Ми пропонуємо з першого класу заняття з програмування. Програма Scratch відмінно підходить, щоб навчитися креативно та логічно мислити. В школі запроваджено білінгвальне навчання. Частина предметів вивчається українською та англійською мовами. Проектні роботи переносять дітей у первісні часи, пробуджуючи їх уяву. Уроки малювання допомагають розкрити творчий потенціал. Дослідницькі проекти відкривають дітям таємниці Всесвіту, стимулюючи їх цікавість, навчаючи розуміти природу явищ. Особливе місце займають тематичні свята, які об'єднують дітей та роблять шкільне життя яскравішим та сповненим пригод. Активні ігри на свіжому повітрі для підтримки фізичного здоров'я. У літній час школа організовує табір, де діти поєднують відпочинок та навчання. Приходьте до нас в школу та відкрийте світ знань.